Now when I was a little boy, at the age of 5, I had something in my pocket, keeps a lot of folks alive. Now I'm a man over 21. You know, baby, we can have a lot of fun. I'm a man. I spell M A N. Oh, I'm a man.
Всім привіт! Радий вас всіх вітати на своєму каналі про трейдинг, канал про торгівлю на фінансових ринках та інвестиціях. Друзі, хто не підписаний на YouTube канал, раджу підписатися, якщо вам сподобається це відео, поставити лайк, поставити дзвіночок для того, щоб не пропускати всі подальші випуски і бути в курсі актуальних подій, для того, щоб ця інформація допомогла вам заробити на фінансових ринках. Стосовно подій цього тижня, основними подіями цього тижня будуть саме інфляційні дані по основним економікам світу. Ми отримуємо інфляційні дані з Сполучених Штатів Америки, з Європейської зони і Великої Британії. Фактично, якщо ми поглянемо на графік індекса долара, на денний графік індекса долара, ми бачимо з вами наразі саме корекційний рух і спробу ціни повернутися в звичний флетовий діапазон, який фактично у нас утворився з кінця вересня місяця. І ось буквально на минулому тижні, а саме в 2 листопада, Саме 2 листопада ми, точніше ні, позаминулого тижня цей флетовий діапазон був пробитий, але ціна не утрималася нижче цього флету і повертається в флетовий рух саме з поділки 105,1 в 106,5, і фактично зараз намагається повернутися в більш вужчий діапазон, який проходить по ціні 105,8 між 106 і 8. Тобто фактично ці дві ціни являються, перша з них являється підтримкою для ціни, друга опором. І зараз ціні важливо для того, щоб було це наглядне підтвердження, зараз ціні важливо переписати максимум попереднього дня, максимум п'ятниці саме 10 числа, для того, щоб ми з вами могли розглянути індекс долара на менших таймфреймах в купівлю. Звичайно, що це будуть контрпозиції для європейської валюти і британської. Слугувати цим якраз таки може драйвер, спричинений новинним фоном. Завтра в 15:30 по Америці вийдуть дані CPI, індексу споживчих цін. І якщо цей індекс утримає свою позицію, тобто інфляція залишиться незмінною або ще зросте, це буде теоретичною підставою для збільшення відсоткової ставки. Що стосується європейської валюти і британського фунта, ринок закладає зниження інфляційних даних. Звичайно, це спровокує м'якість стосовно риторики подальшого підняття відсоткових ставок. Тобто треба грамотно спостерігати, точніше, треба уважно спостерігати і грамотно оцінювати ці показники для того, щоб мати підтвердження картинки входу в позицію з технічного погляду. І вже завтра ми, я думаю, будемо відкривати ці позиції по даним активам. Що стосується європейської валюти, з початку минулого тижня вона знаходиться в корекційному русі.
фактично з ціллю 1.062, яка ймовірно буде досягнута після закріплення під рівнем 1.066,5. Це якраз рівень підтримки цієї формації. І саме треба працювати на пробиття цього рівня з подальшим ймовірним ходом ціни в зону 1.062, тобто 450 пунктів, можна буде забрати в шорт з цієї позиції. Детальніше про точки входу ви можете знайти вже в закритій групі. Для того, щоб доєднатися, пишіть під це відео мені повідомлення, і ви зможете потрапити в закриту групу, де не просто даються рекомендації по угодам, а ще ці угоди супроводжуються і коректуються. Стосовно британця, ідея така сама. В середу о 9 годині виходять інфляційні дані CPI по Великій Британії, і ви бачите, що наразі британська валюта, вона спробувала поновити максимум, саме 11 жовтня, це ціна 1,23,6. Ціна не закріплюється і повертається флетовий рух з певним характером понищуючих максимумів. Скоріше за все, буде розглянутий варіант шортової позиції при пробитті рівня 1.21 з первинною ціллю поновлення глобального мінімума 1.19. Ця ціна у нас була в березні місяці цього року, і фактично далі від цієї зони вже треба розглядати купівлі. Стосовно, давайте подивимось золото. Золото я розглядаю з позиції також шорт-пріоритету на фоні локального укріплюючої поведінки саме долара. Ось тому ми побачили вже досить сильну динаміку руху ціни в кінці минулого тижня. Була пробита зона 1975. Ціна зараз якраз знаходиться всередині, точніше на локальній, на рівні main 1940. Він також пробитий, відретестований. І якщо ми подивимося на глобальний рух, я думаю, що цілком ймовірна ціль 1905, це якраз та зона, де формувалася попередня консолідація, утворивши графічну фігуру вимпіл ось в цій зоні.
Тобто з потенційним рухом на перекриття гепу, з якого почався весь цей рух, спровокований новинним фоном конфлікту на Близькому Сході. Тому, якщо ми перейдемо ще на менший таймфрейм, тут буде чітка картина видна пробиття симетричного трикутника. Далі ми чекаємо закріплення ціни під утримуючою зоною, яка зупинила ціну, яка зупинила це падіння. У нас день сьогодні відкритий з гепом. Цей геп вже фактично перекритий, і тим не менш ціна прямує на пробиття. І фактично від поділки 1930 я буду розглядати цю позицію в шорт з перспективою руху ціни в зону 1900. Стоп-лосс в мене буде там в $10 виставлений на цю позицію, риск менеджмент 3 до 1. І S&P 500 маємо фактичне підтвердження закріплення на денному графіку. Ретест вже відбувся від трендової. Входити в позицію поки що не раджу, тому що потенціал ходу у нас залишається досить малий. 4450 – це потенціал ходу первинний. Якщо ви знайдете точку входу на меншому таймфреймі і локально попрацюєте з цією формацією, було б досить цікаво. Але якщо ми дивимося на графік експозиції D1, нам слід дочекатися закріплення ціни саме за рівнем 4450, для того, щоб зайти з досить консервативним стопом і первинним потенціалом входу 4560, це поновлення наступного максимуму, який утворював оцей трендовий канал. Не забуваємо про сезонність. Не забуваємо про сезонність індексу, і загалом в довгостроковій перспективі позицію утримував би протягом місяця-двох місяців з ціллю поновлення історичного максимуму, точніше, історичного максимуму з ціллю 4 4800, ось десь в цю зону рух ціни я б закладав. Нафта вже фактично відбувається пробиття рівня опору 82,2. Зараз я почекаю відкат ціни до рівня 82 і буду відкривати позицію з ходом ціни до 85. У нас фактично ще не сформований трикутник. Це така собі фігура продовження тренду. Ми бачимо підвищуючі мінімуми, підвищуючі максимуми. Це однозначно сигналізує про потенціал руху ціни в висхідному напрямку. І тут якраз таки треба працювати з стопом під підтримкою, тобто, можливо, навіть зараз я розгляну позицію на buy з стопом під останній мінімум ціни, тобто ціна там 81 долар за бочку нафти, з перспективою руху в зону 85 доларів. Ось така аналітика від мене на утримання позицій на цей тиждень. Тут більше моментів цікавих з точки зору того, що ми зараз знаходимося буквально на порозі точок входу багатьох, і всі ці позиції можна досить непогано відпрацювати вже до середини тижня, мати необхідний прибуток і наразі утриматися від коротких позицій і більш розглядати цікаві довгострокові перспективи. Я бажаю вам прибуткового тижня. Ставте лайк, натискайте дзвіночок, підписуйтесь на канал. І я буду вас радий бачити в своїй щотижневій рубриці. Якщо у вас будуть питання, пропозиції, контакти ви знайдете під цим відео. Залюбки розгляну будь-яку цікаву пропозицію. Всього вам найкращого, до нових зустрічей, па-па.